Шановні учні, бібліотека Черкаської гімназії №31 пропонує вам захоплюючу подорож по сторінкам кращих творів світової літератури. Ці художні твори були написані в різні часи і у різних країнах, та вже багато років, долаючи усі часові та просторові кордони, вони дарують велике задоволення різним поколінням читачів. Ці твори збагачують найрізноманітнішими знаннями. Вони є своєрідним джерелом інформації про людину, її внутрішній світ, про історію, природу, всесвіт. Вони розповідають про життя людей різних націй і народностей, про їхні звичаї, традиції, вірування. В цих творах багато таємниць, несподіванок, пригод. Їх герої допоможуть вам осягнути духовні і моральні цінності людей, навчать вас краще розуміти не тільки близьких друзів, але й самих себе. Читаючи про пригоди Робінзона Крузо, ви побачите, які складні випробування проходить звичайна людина. Робінзон жив один на безлюдному острові 28 років, але він витримав випробування, залишився людиною, хоч не здичавіти в тих обставинах було дуже і дуже важко. Герой вижив передусім завдяки силі свого духу. У ньому перемогла людина.
Найкраще творіння Стівенсона, роман «Острів скарбів», зачаровував мільйони читачів багатьох поколінь і різних країн. Це шедевр пригодницького жанру світової літератури. У захоплюючому оповіданні головний герой хлопчик Джим разом із друзями вирушає на пошуки скарбу, захованого одним із найвідоміших піратів капітаном Флінтом. Тут є таємна змова і небезпечне плавання, зіткнення з піратами і загублений острів, і, звичайно, пригоди, в яких випробовується людина. Найкращий твір Жуля Верна про першу людину, яка зробила крок у глибини океану, капітана Немо. Закоханий у море, він вважав, що тільки там людина може врятуватися від несправедливостей суспільства і жити істинно вільним життям. Немо – вольова людина, жорсткий і часом навіть жорстокий, але йому властиві і широта душі, і небайдужість до долі світу. Капітан Немо є талановитим інженером, конструктором і дослідником океану. «20 тисяч льє під водою». Ця чудова книга Жуля Верна розповідає про те, як у другій половині 19 століття в морях і океанах на очі мореплавцям став попадатися незвичайний об'єкт – веретеноподібний предмет, який світиться і що перевершує швидкістю і розмірами кита. Газети, а за ними і вчені всього світу, зацікавилися морським чудовиськом.
Професор Аронакс зі слугою Конселом, гарпунером Недом Лендом потрапляють на борт незвичайного і єдиного в світі підводного човна. Капітан і екіпаж човна виявились зовсім не чудовиськами. Герої пережили чимало небезпечних і дивовижних пригод, зробивши кругосвітню подорож в 20 тисяч льє під водою. Вождь червоношкірих – це оповідання О. Генрі про те, як два приятеля, бажаючи зірвати непоганий куш, вирішуються на викрадення 10-річного хлопчика. Але вже при першій зустрічі, коли друзі-злочинці тільки придивлялися до своєї жертви, хлопчик заїхав каменем прямо в око одному з грабіжників. Що ж буде далі? Захоплюючі пригодницькі романи «Копальні царя Соломона». Містер Кватерман, досвідчений мисливець на слонів, знайомиться на кораблі з сером Генрі і капітаном Гулем. Генрі шукає зниклого брата, який відправився на пошуки легендарних копалень Соломона. А Кватерман – людина, якій було довірено карту легендарних скарбів, шукачі пригод укладають договір. Дочка Монтесуми, юний Томас, вирішує помститися вбивці своєї матері і відправляється слідом за ним в Іспанію, де панує інквізиція, а потім в Мексику, де стає чоловіком індіанської принцеси Отоми і виявляється свідком підкорення Кортесом ацтеків. В палаючій країні Монтесуми все ж здійснює свою помсту.
Незвіданий світ. Британський професор Челленджер під час подорожі по Південній Америці виявив район, де досі збереглися доісторичні форми життя – динозаври. Англійське наукове співтовариство споряджує особливу експедицію, якій належить перевірити правоту професора. Земля Саннікова. У романі головний герой разом з кількома членами експедиції потрапляє на теплий острів в льодах, який утворився в результаті вулканічної діяльності. На острові були виявлені викопні істоти – мамонти, шаблезуби тигри, первісні ведмеді і носороги, а також живе плем'я первісних людей, з якими довелося жити і членам експедиції. Серця трьох. Роман про пригоди, зраду, хитрощі, любов і шляхетність. Головний герой роману Френсіс Морган знаходить карту, де, за легендою, його предок пірат Морган зарив скарб. Вирушає на його пошуки, однак знаходить він не скарб, а любов і суперництво. Знак Зорро. Роман розповідає про благородного кабальєро під маскою розбійника Зорро, який виступає проти свавілля, беззаконня з боку губернатора штату Південної Каліфорнії минулого століття. Відчайдушний сміливець, благородний розбійник Зорро вже багато десятиліть залишається зразком справжнього чоловіка, який захищає людей.
Віннету на Дикому Заході. Дія роману відбувається у другій половині XIX століття на американському Дикому Заході. Опис захоплюючих, повних драматизму пригод вождя індіанців апачів Віннету і його білого друга Шеттерхенда – це гімн справжньої чоловічої дружби і відвазі, незнищеної віри у високі людські ідеали. Слідопит. Дія роману відбувається під час англо-французької війни за колоніальне панування всередині XVIII століття. Герой Купера Натті Бампо в цій книзі слідопит і розвідник англійської армії. Він відважний і шляхетний, але тепер ми дізнаємося про нього не тільки як хороброго розвідника і чесного супротивника, але як про людину, здатну на самопожертву заради щастя коханої дівчини. Мауглі – повість-казка видатного англійського письменника Кіплінга про хлопчика, який виріс у джунглях. Його виховали мудрі звіри: батько вовк, ведмідь Балу, пантера Багіра, слон Хатхі. Тарзан – ця книга про хлопчика, який теж виріс у джунглях. Тарзан, під таким ім'ям його знають джунглі, для яких неважливо, скільки в тебе грошей і якого ти роду. Для них важливі сила, відвага, сміливість, мужність. Все це у Тарзана є, який живе по законам джунглів, по жорстоким, але справедливим законам.
Боротьба за вогонь, печерний лев. Кам'яний вік. Два молодих воїна при дослідженні печер і підземної річки після невеликого землетрусу виходять на іншу сторону непрохідного гірського хребта. Там з ними відбуваються дивні події, і зустрічі з іншими племенами, і сутички з дивовижними тваринами, і дружба з печерним левом. Граф Дракула. Ім'я граф Дракула було запозичено Бремом Стокером у реальної людини Влада Цепеша. Цепеш був сумно відомим румунським князем у 15 столітті. Але на відміну від історичного персонажу, граф Дракула розмістився в замку неподалік від прохода Борго в Трансильванії, і Стокер приписав цьому місцю надприродну атмосферу, яка досі збереглася в сучасних історіях. Айвенго. У складний для Англії час молодий лицар Айвенго таємно повертається з хрестового походу додому. Король Річард Левине Серце узятий у полон, а його брат принц Джон сіє смуту по всій країні і має намір захопити престол. Айвенго списом і мечем захищає свою честь і права, свою кохану прекрасну леді Ровену. На допомогу йому приходять сам король, який втік з полону, і легендарний розбійник Робін Гуд.
Алісіни пригоди у дивокраї. Героїня книги, дівчинка на ім'я Аліса, починає свою подорож у країну чудес несподівано. Аліса раптом помітила кролика, але кролик цей виявився не тільки мовцем, чому в ту хвилину Аліса теж не здивувалася, а ще й власником кишенькових годинників. А до того ж він кудись дуже поспішав. Згораючи від цікавості, Аліса кинулася з ним в нору і виявилася у вертикальному тунелі. А що було далі, ви прочитаєте в цій книзі. Пригоди Тома Сойера. Ця весела книга про бешкетного і безтурботного хлопчину, який живе у маленькому американському містечку Санкт-Петербурзі. Пригоди Гекльберрі Фінна. Книга про пригоди неграмотного, невмитого, вічно голодного, але винахідливого хлопчика із золотим серцем, якому у всіх випробуваннях вдається зберегти душевну шляхетність і впоратися з самими важкими ситуаціями. Мандри Гулівера. В деякій Країни світу. Спочатку хірурга, а потім капітана кількох кораблів. В книзі Свіфта чотири частини. Його герой здійснює чотири подорожі, загальна тривалість яких в часі складає 16 років і 7 місяців. Відпливаючи з конкретного, реально існуючого на будь-якій мапі портового міста, він несподівано потрапляє в якісь дивовижні країни, знайомлячись з тими звичаями, життєвим укладом, законами і традиціями, і розповідаючи про свою країну Англію. І першою такою зупинкою виявляється для Гулівера країна Ліліпутія. Ця яскрава ілюстрована книга містить захоплюючі легенди про короля Артура, Тристана та Ізольду, Робін Гуда. Пригоди барона Мюнхгаузена. В основу фантастичних пригод барона Мюнхгаузена покладено оповідання справжнього барона Мюнхгаузена, який жив у 18 столітті в Німеччині. Мюнхгаузен уславився як дивовижний оповідач, вигадник найнеймовірніших історій. Його іменем нині називають людей, які люблять фантазувати і приписують собі всякі неймовірні подвиги.